Перевірка укриттів. За добу на гарячу лінію міста надійшло шістдесят п'ять звернень від мешканців. Безбар'єрне суспільство. Наскільки заклади культури доступні для людей з інвалідністю. Урбан Кемп. У колишньому будинку культури облаштували молодіжний простір.
Мешканці однієї з центральних вулиць Львова показують своє укриття. Ним користуються жителі кількох вулиць. Розраховане воно на триста людей, каже одна з мешканок цього району Ірина Юзик.
Це величезне протирадіаційне укриття. Можливо, воно єдине таке в центрі Львова, так чудово збережене і в такому, в такій великій площі.
Аби під час тривоги укриття було постійно відкритим, мешканці вирішили скласти список чергування.
Ми збиралися, ми обговорювали графік чергування, хто як коли буде відкривати сховище. З початку війни в нас тут було багато людей, всі приходили. От зразу тільки, тільки почалася перша сирена, коли почалася війна двадцять третього, двадцять четвертого лютого, то всі вже збігли сюди, тому що весь квартал знав, що тут є бомбосховище. І ми одразу провели толоку, розвантажили якесь будівельне сміття, яке насипалося, там роздали ключі, потім почали зносити калорифери, меблі, щоб було тут комфортно. Ну і тепер ми знову говорили, хто як буде чергувати, як буде відкривати.
Ірина розповідає, мешканці самотужки побілили стіни, провели інтернет і воду. Проте тут не працює опалення та вентиляція. З цим питанням мешканці звернулись до міської ради.
Нам обіцяли його ремонт приблизно на суму два-два з половиною мільйони гривень. Говорили про це взимку, навесні, приходили вже представники ремонтної бригади від Львівської міської ради, дивилися, оглядали. Мова йде про вентиляцію, щоб тут можна було нормально дихати, адже вона вже не працює. І тут немає опалення. Тобто влітку ще так нічого-нічого, а взимку дуже холодно, ми ставимо калорифери. Так як електромережа вже стара, ми дещо ремонтували, дещо прокладали трохи нову, але вона не витягує обігрів якимись калориферами, електрообігрівачами, от тим, тим, що приносять люди.
Зараз у Львові повторно перевіряють усі укриття. За добу на гарячу лінію міста надійшло шістдесят п'ять звернень щодо проблемних укриттів, розповіла керуюча справами виконкому Наталія Алєксєєва.
В більшій частині все, що можна вирішити ресурсом нашим, ми будемо вирішено найближчим часом. Більшість звернень стосується питань багатоквартирних житлових будинків, тому ми думаємо, що з залученням комунальних служб і, і спільно з О С Б Б, управляючими компаніями ми усунемо ті недоліки, які стосуються номерів телефонів чи табличок, чи, можливо, теж прибирання якогось сміття. Питання використання укриттів, зокрема в закладах освіти, зараз ще тривають навчальні процеси, літні табори, і я думаю, що після цього ми зможемо прийняти Відповідне управлінське рішення і зробити, можливо, теж доступ для цих укриттів для населення мешканців Львова загалом.
Адвокатка Лілія Баєш розповідає, за стан укриттів і доступ до них відповідають балансоутримувачі або керівники підприємств, на території яких є захисні споруди.
І в тому числі за це відповідальні і районні державні адміністрації. Так, вони так само ведуть і моніторять, чи все в належному стані, і безумовно вони відповідають за донесення до населення такої інформації, що всі укриття повинні бути відкриті, принаймні в кого знаходяться ключі, як швидко е, треба на це реагувати, адже відповідальність доволі значна. В даній ситуації це службова недбалість, якщо буде доведено вину відповідальних осіб, за це передбачено до п'яти років позбавлення волі, оскільки були трагічні наслідки.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львівській громаді попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Андрій Безпалько – уродженець села Зашків Львівської області. Із перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. Виконував бойові завдання у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року. Йому було тридцять п'ять років. Микола Кочетков – львів'янин. Із перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем став на захист України. Виконував бойові завдання на Миколаївщині, Харківщині та Донеччині у складі загону Української добровольчої армії. Пізніше двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Загинув двадцять п'ятого травня. Йому було сорок шість років.
Юлія Бойко входить до міського комітету з доступності. Вона розповідає про ті громадські місця Львова, що доступні для людей, які користуються кріслом колісним, а також де пересуватися на візку складно.
Мені дуже подобається, що доступний оперний і театр Заньковецької зараз просто супер. І завжди раді вітати відвідувачів з інвалідністю і на кріслах колісних. Мені складно і прикро, що я не можу отримувати насолоду в Шевченківському гаю. Там є е, такі е, хідники, що людині важко по них е, самостійно їздити дуже-дуже складно. Там потрібно зробити гладкі доріжки, як тут. Що стосується Закладів харчування або тому подібних ситуація покращується і стає все бізнес стає все більш соціально відповідальним.
Львівська асоціація розвитку туризму разом з партнерами реалізовує проект щодо безбар'єрного суспільства. У п'ятьох містах західного регіону, серед яких і Львів, провели тридцять п'ять аудитів доступності закладів культури, говорить директор асоціації Андрій Мацелюх. Перевірили насамперед музеї та собори.
Музей, площа Ринок шість, площа Ринок чотири, історичний музей, Бернардинський собор, собор Вірменський і Успенська церква. На жаль, кожен об'єкт потребує прискіпливої уваги і вирішення технічними засобами, щоб достатися, власне. Можливо, найбільш так найлегше це є Бернардинський собор, бо там на рівному є, але поверхні. Але для всіх притаманні те, що перепад висот, відсутність пандусів, відсутність тактильних експонатів.
Також у Львові для людей з інвалідністю провели екскурсію музеєм митрополита Андрея з відвідуванням храму Клементія Шептицького. На подвір'ї облаштували спеціальний ліфт для людей, які пересуваються на візках, а також пандуси. Найкраще виявити недоліки щодо безбар'єрності у Львові допомагають екскурсії проєкту «Місто лікує», розповідає керівниця міського управління туризму Христина Лебедь.
Нам дуже важливо попрацювати сьогодні з представниками сфери обслуговування, тому що ми не можемо дуже швидко встановити всюди пандуси, опустити пороги чи зробити інші речі, які потребують інфраструктурних змін. Однак ми можемо подбати, щоб працівники усіх закладів вміли надавати коректно та якісну послугу людям маломобільних груп і людям, які мають порушення слуху, порушення зору. Кожен заклад має мати передбачену кнопку виклику. Якщо там неможливо встановити пандус, тобто має вийти представник, працівники, які мають встановити пандус або допомогти людині потрапити у приміщення.
У межах проєкту «Безбар'єрне суспільство» створили п'ять концепцій туристичних маршрутів для людей з інвалідністю, а також сто примірників інклюзивного путівника, додав директор Львівської асоціації розвитку туризму Андрій Мацелюх. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Будь ласка, не стрибайте з пірсу. Повернітесь до зони купання на берег.
На навчаннях на озері Задорожнє на Стрийщині застосували кілька сценаріїв, за якими рятували людину, яка нібито тоне. А тут плавця за сценарієм травмує човен. Для його порятунку використовували спеціальну техніку.
Ну, спасіть мене!
Також на умовному врятованому на пляжі показали, як потрібно надавати допомогу медики.
Ви мене чуєте? Не відповідає. Тактильно. Ви мене чуєте? Не реагує. Визначаємо, оцінюємо дихання і пульсацію на сонній артерії. Аналіз ритму. У нас ритм синусовий. Ми пацієнта зреанімували. Кладемо його в безпечне положення.
Також, розповідає лікарка невідкладних станів Лілія Гураль, важливо, аби допомогу людям, яких врятували із води, почали надавати ще до приїзду медиків.
Потрібно оцінити стан пацієнта, стан свідомості пацієнта, очистити ротову порожнину і обов'язково зробити п'ять рятувальних вдохів. Це може врятувати життя пацієнту.
Також працівники водолазно-рятувальної служби показали, як обстежують дно та як за потреби шукають тіла потопельників. На таких пляжах, де можна буде офіційно купатись, обов'язково має бути пост рятувальників, каже інструкторка Центральної водолазно-рятувальної служби Ірина Капиш.
Додаємо дозволи, де обстежені водойми, значить, це обов'язкова умова, що повинен бути рятувальний пост обладнаний. Це мінімум три рятувальника, які пройшли курс підготовки надання допомоги і так само домедичну допомогу.
Як розповів начальник відділу техногенної безпеки обласного управління рятувальників Іван Ісків, провели такі навчання, аби, зокрема, нагадати людям правила поведінки на ставках чи озерах перед початком літнього сезону.
Люди повинні знаходитись і йти до води на пляжі, які відповідають вимогам правил безпеки на воді. Що це значить? Позаду мене ви бачите акваторію, вона позначена боями маркувальними, це не просто, вони позначені для дорослих і для дітей, щоб далі не запливати. Цьогоріч на водоймах Львівщини вже, згідно статистики, загинуло одинадцять людей.
За словами Івана Ісківа, цьогоріч на Львівщині готують до відкриття вісімнадцять місць відпочинку на воді. Зараз там завершують проводити обстеження перед початком літнього сезону. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне, новини Львівщина.
Дмитро Шнурков переїхав до Львова з Краматорська минулого року у березні. Показує книги, які взяв з собою. Наразі мешкає в просторі Урбан Кемп.
Тут живе чотири людини. Ми живемо, от є з нами також от хлопець. З нами живе ще один хлопець, він наразі на роботі. Ще є люди, і от ми так от живемо.
На другому поверсі Урбан Кемпу є місця для сотні переселенців. Про це розповів співзасновник Урбан Кемпу Георгій Матюхін. Почали працювати над цим проєктом у травні минулого року. У серпні влаштували толоку. Звідси винесли двадцять тонн сміття. До облаштування долучились три сотні волонтерів. Після перемоги облаштовані кімнати демонтують. І тут буде муніципальний простір для вуличних культур Львова, розповідає керівник простору.
Це те, що ми бачимо кожен день на вулиці, наприклад, це бі ем ікс, це скейтбординг, це брейкданс, це паркур, воркаут. Це різні напрямки вуличних культур, які вже існують довгий час.
До прикладу, на першому поверсі вже облаштували приміщення для коворкінгу. У дворику є дитячий майданчик. Його передали благодійники з Німеччини. Він зроблений у форматі морського контейнеру. Також на першому поверсі є простір для паркуру і різноманітних подій. Тут відреставрували дві автентичні люстри і відновлювали паркет, розповів співзасновник громадської організації Street Culture Георгій Матюхін.
Ми використовуємо лофт, стиль лофт і стиль ruin bar. В, як є такий, є такий стиль барів, в, народжений в Будапешті після Другої світової, розбомблені дома, їх не відновлювали. Туди зайшли ресторатори, нічого не робили, нова меб, нові меблі, бари, інсталяції різні і всякі фішечки, графітки.
За словами керівника простору Віктора Чулановського, приміщення облаштували за грантові гроші. Це близько двадцять мільйонів. Цього року роботи продовжать. На це з міського бюджету виділили п'ять мільйонів. За ці гроші продовжуватимуть облаштовувати простір на третьому поверсі. Тут планують зробити освітній простір. Також планують облаштовувати дах будівлі.
Тут, де ми стоїмо, буде стрітбольний майданчик, тут буде мурал, з того боку буде climbing wall, це скалолазання. Ось, далі ось там буде, за, за кутом буде coffee point, такий простір для відпочинку, і буде зелень.
Над цим простором працювали чотири команди: спільнота Street Culture, Urban Reform, громадська організація Game з Копенгагену і мережа молодіжних просторів «Твори». Іван Кадисько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.